Всім доброго ранку! Дітки, ми вже з вами дуже багато розмовляли про сонечко. Давайте згадаємо, а якого кольору сонечко? Правильно, жовтого. А якої форми сонечко? Правильно, круглої. Ось такої. Дивіться, це круг. У нього зовсім немає ніяких куточків. Зараз я пропоную вам пограти в гру «Знайди предмет, схожий на сонечко». Будьте уважні, малята. Роздивіться уважно всі ці предмети. Покажіть предмети жовтого кольору. Молодці! Це квітка, годинник і смайлик. А які предмети ми ще не назвали? Цеглинка від конструктора і грибочок. Правильно. А які предмети схожі на сонечко? Квітка, годинник і смайлик. Правильно, малята, всі ці предмети жовтого кольору і круглої форми. Тож давайте запам'ятаємо, що круг – це така геометрична фігура, яка не має кутів і вміє котитися. А ось ще один круг зелений. Один круг великий, а інший маленький. Давайте їх порівняємо. Для цього треба накласти одну фігуру на іншу. Ось так. Тепер ми знаємо, що червоний круг великий, а зелений малий. Тепер скажіть, який круг знаходиться вгорі? Червоний. А який круг знаходиться внизу? Зелений. Молодці, діти! Продовжуємо далі. Назвіть предмети і оберіть ті, які схожі на круг. Стіл, сонечко. Правильно, сонечко круглої форми. М'яч, мікрохвильовка. Правильно, м'яч круглої форми.
Ліжко, яблуко. Правильно, яблуко круглої форми. Молодці, малята!
Дякую вам, малята! Ви чудово впорались із усіма завданнями. На сьогодні це все. Я кажу вам до побачення, але чекаю від вас фотографії з будь-яким предметом круглої форми.